Треба веловозик, у нас є. Двох дітей можна посадити. Там максимальне навантаження до п'ятдесяти шести кілограм. Ну, дивіться, ще є москітна сітка, щоб їх комашки не турбували. Падає дощ, не проблема. Є захист і від дощу. А діти там кайфувати будуть. Віконце зверху, прапорець для безпеки, ще й ззаді, дивіться. Сумочка є. Ще можна сюди всякого багажу накласти. Катафоти, гальма ручні, щоб вже нікуди візочок не поїхав. Колеса у нас двадцяті на підкачку з промисловим підшипником, велошини, проблем не буде там поміняти. Кріпиться до велосипеда ось таким чином. Тут прикручується спеціальна деталька, тут пружинка є, що в поворотах і на всяких кочках все гарно працювало. І ще є ось страхівка на всяк випадок. Хоч все надійно, але страхуватися треба. Ще окремо до рами страхівочка. Комплект дуже цікавий. Хто має дітей, обов'язково задумайтеся над таким комплектом. Дітям дуже сподобається. Емоцій буде максимально.